Мені цікаво, що буде сьогодні.
Прямо зараз на пікселі Барні і його друзі.
Я люблю тебе, ти любиш мене.
Ми щаслива сім'я.
Ти обіймаєш поцілунком і тобі мене ти любиш. Динозавр Барні.
О ні, це ж дурний динозавр Барні. Ось і все. Я збираюся впадати динозавра Барні. Ха-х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 а. Ось це Барні випустити в ефірі.
Я люблю тебе, ти любиш мене. Ми щаслива сім'я. Я давно обіцяю, ти кохаєш мене, обіцяю, кохаю, і я дуже сильно люблю.
О ні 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 це так. Я ненавиджу тебе, ти ненавидиш мене, ми Бонні взяти з дерева. Ти пропадеш, ти фіолетова какашка. Ага, я впав Барні, ти назавжди тепер йти додому.
You all get away for this. Classic Caillou. I'm going for parents right now.
Привіт, я вдома. Чого ти плачеш?
Кто ступал мой шоу мультики. Купи наш динозавр.
Меня это грустно.
Пачу на этих руках ничего. Классическая Каю, что упал Барни динозавра.
Це насправді я це зробив. Наш я ненавиджу дурний динозавр кращий телешоу, який ти зробив.
Классичный Каю, как ты смеешь называть телешоу мультики Барни, которые вы упали? Еще в ваших интересах телешоу от Пиксель ты ты наказан до конца жизни. Отпусти ваши руки, иди домой сейчас.